Зараз ви маєте рідку нагоду зазирнути у історію науки і техніки. Винайдені у тисяча дев'ятсот другому році Пітером Купером Хьюіттом, ртутні випрямлячі використовувалися для постачання електроенергії до промисловості, залізниці, метро, трамваї, а також для радіопередавачів і високовольтних ліній постійного струму. Як це працює? Сусідній трансформатор перетворює трифазний змінний струм напругою чотириста п'ятнадцять вольт на шестифазний, який подається на шість анодів випрямлячів. Усередині лампочок знаходиться резервуар ртуті. Повітря з посудин відкачується до тиску приблизно десять у мінус чотири ступені міліметрів ртутного стовпчика, і середовище випрямляча заповнюється випарами ртуті. Коли дуга запалюється пусковими електродами, пари ртуті іонізуються, що робить їх. Оскільки електричний струм може проходити через пари ртуті лише в одному напрямку, це призводить до притягування негативних електронів біля основи лампочки до позитивно заряджених анодів у верхній частині лампочки, забезпечуючи постійний струм на виході.